Отут от, це одні з найперших написів «Романі мост». Це вони так з ними намагались боротися.
Херсонець Андрій Андрющенко показує, як у місті протистояли російським окупантам. Тут він пробув всю окупацію і каже, що активно включився у рух спротиву. У перші дні повномасштабного вторгнення у складі муніципальної варти Андрій патрулював вулиці, ходив на мітинги. Коли робити це стало небезпечно, почав діяти рух опору. Його активісти розвішували синьо-жовті стрічки, малювали прапори. Згодом писали гасла, щоб морально підтримати херсонців.
Від найбанальніших написів, що Херсон – це Україна, слава ЗСУ, ЗСУ поруч, до там і мати були щодо Путіна, і смерть окупанту, і хороший орк, мертвий орк. Такі були дуже позитивні надписи. Це все супроводжувалося останніми медійними там подіями, які освітлювалися, там, що вдарили по мосту, раз, написи. Це їх дуже збісило, дуже злило. Але ну, така наша була мета.
4 серпня Андрія заарештували. Щоденні допити, тортури, катування. У полоні він пробув 47 днів. Андрію інкримінували заклики до екстремізму.
Ми не мали надії, що нас відпустять. Ми дійсно були вже. Під час допитів вони змогли відновити з мого телефону видалені раніше фотографії з тими написами, що я робив. Там, ну, вони були дуже задоволені, що натрапили на ту людину, яка їх так, ну, була для них таким добрячим, такою сучком в очі. От, тобто вони були дуже цьому раді і відтоді вже ніяких мені не залишали надій на те, що я буду звільнений.
Вже за тиждень після звільнення з полону Андрій продовжив робити свою справу – писати гасла. Після деокупації хлопець отримав позивний «Художник». Назвав його так перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський, який координував роботу руху опору.
За мої заслуги позивний художник. Це такий позивний вважається на військовому фронті, він вважається таким, ну, начебто його треба заслужити. Це для людей, їм награждаються люди, які майстерно вбивали ворога.
Зараз хлопець волонтерить. Разом з друзями розвозять гуманітарну допомогу та допомагають жителям Херсона долати наслідки обстрілів. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.